Шановні пасажири, автобус відправляється у рейс за маршрутом. Станція метро Нивки, Дитяча республіканська бібліотека, станція метро Дорогожичі. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Естонська. Автобус працює без кондуктора. Абонементні талони для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Зупинка вулиця Естонська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Краснодарська. Шановні пасажири, будьте уважні та обережні. Під час руху тримайтесь за поручні. Зупинка вулиця Краснодарська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Вільгельма Піка. Шановні пасажири, водій має право контролю наявності проїзних документів. Зупинка вулиця Вільгельма Піка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Тешебаєва. Автобус працює без кондуктора. Абонементні талони для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Зупинка вулиця Тешебаєва. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка на вимогу. Шановні пасажири, будьте свідомими та відповідальними. Обов'язково сплачуйте за проїзд у громадському транспорті. Неоплачений проїзд збільшує рівень збитковості підприємства, що негативно впливає на надання транспортних послуг. Зупинка на вимогу. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Баумана. Шановні пасажири, місячні проїзні квитки на всі види міського пасажирського транспорту за безготівковим розрахунком можна придбати за адресою вулиця Боженка, 127, телефон 528 30 10. Зупинка вулиця Баумана. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Дитяча республіканська бібліотека. Комунальне підприємство «Київпастранс» проводить набір контролерів пасажирського транспорту. За довідками звертатись до відділу контролю служби організації збору та обліку виручки за адресою вулиця Боженка, 127. Телефон 254 66 33. Зупинка Дитяча республіканська бібліотека. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Саратовська. Автобус працює без кондуктора. Абонементні талони для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Шановні пасажири, проїзд однієї зупинки сплачується на загальних підставах. Штраф за безквитковий проїзд – 60 гривень. Зупинка вулиця Саратовська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Салютна. Шановні пасажири, своєчасно компостуйте проїзні талони. Незакомпостований талон не дає права на проїзд.
Зупинка вулиця Салютна. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Стеценка. Автобус працює без кондуктора. Абонементні талони для оплати проїзду ви можете придбати у водія.
Шановні пасажири, користуючись послугами громадського наземного транспорту, обов'язково сплачуйте за проїзд. Кожна оплачена вами поїздка є вагомим внеском для забезпечення стабільної роботи громадського транспорту.
Зупинка вулиця Стеценка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Сирець. Шановні пасажири, будьте взаємоввічливими, поступайтесь місцем в автобусі інвалідам, людям літнього віку, вагітним жінкам та пасажирам з дітьми. Зупинка станція метро Сирець. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Академіка Щусєва. Шановні пасажири, не переходьте вулицю в непередбачених для цього місцях. Найбільш безпечні підземні та наземні переходи. Користуйтесь ними. Зупинка вулиця Академіка Щусєва. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Академіка Грекова. Автобус працює без кондуктора. Абонементні талони для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Зупинка вулиця Академіка Грекова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Дорогожичі. Кінцева. Шановні пасажири, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Переходьте вулицю у встановлених місцях на дозволяючий сигнал та привчайте до цього дітей. Кінцева зупинка станція метро Дорогожичі. Шановні пасажири, не залишайте свої речі.